Друзі, всім привіт! Було у нас відео один рік з мотоблоком. Відгук, чесний відгук про мотоблок. Сьогодні буде <clears throat> також відео про мотоблок. Мотоблок, як бачите, у нас Zubr, 10 кінських сил. Хочу поділитися враженнями, розказати людям, що їх чекає через 2 роки при покупці даного апарата. Так, не хочу сильно затягувати. Хочу показати, тягає він у нас такого от прицепа. Прицеп саморобний. Що тягає? Десь кукурузу, десь перегній. Хочу розказати про мотоблок. Перегній, тягає трошки він у нас дрова. Так, далі десь на сіні був, трошки косив, трошки фрезував, фрезував небагато. Фрезував, зараз скажу, один раз 25 соток, другий раз соток 12 чи 15, багато він не фрезував. Фреза, ну, практично, вважайте, не використовувалася. Так, працював трошки, але не так, щоб багато. Так, що хочу розказати далі, що він у мене трошки косив, трошки фрезував. Косив соток 50 всього лиш, це все, що він мене косив, і то один раз. Так, коло хати трошки так викосив. Потім він у мене звозив трошки сіно возив, трошки возив соломи. Солома в тюках, це привозили, він трошки возив. Потім возив сіно, сіно не виключався, хочу розказувати вам, що він у нас робив. Мотоблок у нас працював, що по ньому робилось, хочу все розказати. Потім таскав він у нас дрова цим прицепчиком. Ну так, чисто на зиму, нічого такого. Далі що він у нас? Він у нас садив часник, він у нас копав часник, копав прилічно, садив також прилічно, йому не важко. Земля була підготовлена, він просто ходив з окучниками. Картоплю він не копав, нічого такого більше не робив. По ходу діла буду розказувати, що по ньому робилось і що він у нас робив по роботі, щоб не затягувати. Так, як бачите, мотоблок десятка. Куплений був новий, новий був 1000 з чим-то доларів. Зроблено було такий ящик під акумулятор. А, ще бігав з оприскувачем. З оприскувачем він гектара 2, він бігав, ну, цілий сезон з оприскувачем саморобним. Так, мотоблок, бачите, у нас є отакий от ящик. Це у нас під акумулятор. Саморобна проводка, яка зараз буде мінятись, але відео не про це. Відео про мотоблок. Що по ньому робилося? Виглядає він таким образом. Оця от, хтось запитає, що це за тяга, це декомпресор. Щоб коли сидиш, вижав декомпресор і таким тумблірочком він заводиться. Це перша така доробка, як бачите, за 2 роки вже почала вигорати краска на ньому. Почались з'являтися отакі от трошки ржавчина. Не критично, але щоб ви бачили, що відбувається з мотоблоком за 2 роки.
Ось так виглядає ручка тут, вже трошки повигорало, хоча воно підкрашувалось. Далі має таку трошки, не мився він нічого, хочу показати, як є, і розказати про нього правду. Чи вартує він своїх коштів, чи варто його купляти, чи ні. Зараз дізнаєтесь. Так, прицепне, як бачите, на герметику, бо підтікає, навіть з прокладкою підтікає, тому що ці болтики розкручуються, хоч там гроверки стоять, але воно відкручується з часом, бо він дрібіжить, одноциліндровий. Треба підкручувати навіть так, бо буває, от бачите, почало підтікати, підкрутив, все порядок. Має такий ось вигляд, покажу, де трошки підтікає масло. Я тут що тільки не робив, уже і герметиком і старався. Там нема місця ні знутрі, ні знаружи. Може, хтось підскаже, зроблю, щоб воно не підтікає, але от бачите, така от кака є. Як можете замітити, все в красному, де не видно в чорному, це герметик, бо там підтікає. Тут було зроблено свічу накала, вварено в воздухан. Свіча накала від Т-25, кому цікаво. Підключається, дуже гарно заводиться зимою. Так, трубка, бачите, була замінена високого тиску. Бачите, вона не чорного кольору. Причому була замінена недавно, тому що почав він щось пчихати, підгазовувати. Думав, що це, крутив і насос, і цю кришку знімав, і прочистив форсунку. Все попрочухав, бачите, трошки забруднений. Ну, показую просто, як є, щоб не казали, помив, він у вас нічого не робить. Показую, як є. Почистив форсунку, все зробив, нічого не уходило. Як потім виявилось, була отам от в началі, де він почав під'їдати, підсасувати воздух, і він пчихав, кашляв. Замінилось, все працює. Так, далі. Бачите, від динаміка стоїть сіточка там, щоб не засасувало туди повітря. Не засасувало туди мусор всякий. Сіточку два болтика розкрутив, сіточку сняв, прочистив, красота. Так, далі. Було поставлено такий датчик температури з вольтметром. Вставляється в кришку. Зараз зніму. Кришку знімаєте. Тут збоку є оцей пипчик, він якраз туди залазив, оцю штучку. Так, далі. Далі тут стоїть резинка, як бачите, бо підтікає солярка, якщо повний бак. Є таке. Так, що на ньому було зроблено? Купувався він без стартеру, тому було поставлено стартер. Стартер від Жигуля, Атековський, фірмовий, було поставлено, ось так стоїть. Було проточений вінець, під вінець. Вінець у нас ГАЗ-53, проточений маховик, вставлено вінець. Замінені, естественно, були поміняні ремні, тому що ремні рідні розлетілись. Тут от Випав болтик, болтики маю, але під дану різьбу немає, треба купити під різьбу. Потім появився шум, дрібіжить, поставив так тряпку, бо зажимати болтики нічого не дає, дрібіжить капітально. Так, друга лампочка, понятно. Уже в третє стекло задолбало, купив стекляне, зроблю трошки менше, поміняю. Стоїть, треба поставити. Задолбало. Так, далі. Генератор помер. Підтікав сальник, вирішилось 15 хвилин роботи, заміна сальника. Даже самий криворукий поміняє, він там дуже швидко ставиться, підтікало трошки масло. Це за 2 роки. Потім щеплення. Щеплення у нас все працює добре. Оці три оцих сухарика, чи як називається, віджимались, отут регулюється цими болтиками. Це все підрегулював, зазор виставив, все працює, все добре. По коробці питань взагалі нема. Було питання в самому началі. Получається, було, почало на второй передачі, на четвертій, на второй повишеній, ну або на четвертій передачі почав він трошки, шум появився. Вила коробка, позвонив по гарантії, сказали, що гарантії нема, гарантія тільки на сам мотор, на коробки не розпространяється. Коротше, послали нахер. Ось такий от мотоблок, чи варто його купувати? Скажу вам, якщо є кошти, купуйте собі японця. Напишіть, хто має японця, як вам японці. А, чекайте, що саме головне. Резина. Резина за 2 роки, бачите, потріскана вже капітально. Це праве колесо, зараз покажу вам ліве. Спеціально не знімав. Покажу вам, яка вилізла гуля. Це пробував трошки підшити, щоб хоча б ще недільку побігало. Бо треба був мотоблок, як він в мене як коник, як кров з носа. Але от бачите, за 2 роки гума, це виходить зубровська. Хочу показати 6 на 12, 10 слоїв, типа всі діла. А от така от гуляка. Так, систему охолодження зробив менший шків, поставив. Гріється він в жару. І якщо ви возите щось прицепчиком, він гріється. Якщо з прицепчиком щось тягаєте, ви його не нагрієте, там 83, 86 максимум. Що хочу сказати, 83-86, нічого ви особо його не нагрієте. А якщо десь починаєте фрезувати, градусів 25, він у вас нагріється капітально. Тому що система охолодження, якщо або встановлюєтесь, або зливаєте воду, заливаєте холодну, старайтесь регулювати, дивитись за температурою, щоб його, не дай Боже, не перегріти. А так, в цілому миритись можна. Так, далі, що по мотоблоку? Купувати чи ні? Ну, якщо у вас нема коштів на японця, кажуть, вони краще навіть по збірці, то купувати таку техніку, ну, вона працює. Працює, але треба трошки рук. Трошки рук, щоб вона працювала до пуття. Бачите, резина через 2 роки вже хана, там щось десь підтікає, десь Тут нічого таких потьоків по двигуну немає, як бачите. Болтики, бачите, замінені на японські, тому що нові стояли рідні, тут вже підтікало, бо я поставив на герметик і, видно, десь видавило більше і підтікало. Потім зняв кришку, переставив і ушло це все діло. Ну, двигун сухий, отут тільки трошки. То в цілому вони якби працюють, все добре, але є таке от але. Є неприятні речі такі, дуже неприємні, коли от тут от підтікає, тут треба промазувати, тут промазувати, тут це все на герметику, все треба переставити, все зробити. Купуєш нову техніку і цим займаєшся. Хотілося б, щоб трошки було краще, навіть якщо вони були б трошки дорожчі, але щоб були по якості набагато краще, щоб не довелося міняти оці йдуть рідні болтики жовті, а нерідні йдуть отакі от чорні. Це в нас під косілку. Зараз покажу навісне. Це в нас косілка в нього є роторна на 90 см. Оце от. Плюси його то, що він простий, те, що можна сюди поставити на шків, начепити багато навісного, наприклад, косілку, гілкоподрібнювач, там, морковку, яка там рубає вам дрова і так далі. Також назад можна, ось у вас один рівчак у вас свободний, ви можете тут також щось поставити і багато на ньому робити роботи. Але от є такі моменти, як покрасці, бачите, от тут вже підкрашувалось, бо воно вже вигоріло. Я думаю, зачухати весь і перекрасити його по новій. Так, в цілому він роботу робить, ну, непоганий, але є свої нюанси. Звичайно, було б можливість, купив би, я тоді не знав, купив би собі, напевно, японця. Якщо з цим змиритись, трошки доробити, поміняти резину і доглядати за ним, я маю на увазі міняти цей фільтр. Мінялось тут в двигуну масло два рази, в коробці два рази. За цим слідкувалося, мінялось, купляв юковське ТАТ-17, не жалів коштів, все робив, все як положено. Так він працює, ці всі тяги, все безподобно. Воно все буде ходити ще не один рік. Тут також мінялось масло, тут, хто знає, на донцеві є масло, чи переработка, хто там як ляє. Це все ставиться, питань нема. Ну, ось таке от відео. По мотоблоку, я ж кажу, він роботу робить, але є свої нюанси. Є. Хтось мириться, хтось не мириться, хтось каже, це неприємлемо, що так і так. Ну, хтось буде правий, хтось ні. Це моя суб'єктивна думка. Напишіть, як у вас, буде цікаво почитати. Тормоз, звісно, не працює, ця бляшечка також вилетіла. Не знаю, напишіть, в кого працює тормоз на старих мотоблоках. Оці всі болтики, це вже не його. Це від японських мопедів продають на роздріб. Ну там на вагу продають оці болтики, купував і поставив. Всі йшли з гроверками, на нових рішили не ставити. Хай розкручується вам по дорозі. Ось такий от у нас відгук про мотоблок, якому 2 роки.
Хто хоче, ще мінус його, те, що від нього болить спина, поперек. Ну, на руки дає, він важкий, все ж таки, треба ставити якусь противагу, якщо щось берете, бо, ну, важковатий він. Хто хоче собі, хто розказує, чи 12-ку я тягаю, ну тягайте скільки собі хочете, я вам кажу, як воно є. Є ці роги десь на поворотах, зачіпляє оцими ручками, чіпляє десь ногу, буває десь за бік зачіпе і сразу синяки. Синяків в мене від нього немало. В цілому непоганий, двигун непоганий. Є ж, кажу, свої нюанси, моменти. Роботу він робить, тягає, їздить, десь і скосити можна, все ним помаленьку можна робити. Я маю на увазі тягати, не втулити йому п'яту передачу під гору тягати. Ні, дати понижену, помаленьку, він собі як той тараканчик повзе, але роботу він свою робить. Звичайно, не як трактор, порівнювати його з трактором це дурачки порівнюють. Це мотоблок, це така невеличка техніка. Чи рекомендую, чи ні, ну кому як. Взагалі непогано, ну, я ж кажу, є свої нюанси. Тому хто хоче собі придбати, щоб ви знали, що вас чекає через 2 роки. Не так, як інші розказують, що там двигун гібрид, тут коробка від тяжкого мотоблока, а сюди ставлять повітряну. Це взагалі бред сивої кобили, тому що бідний він буде бідний. Тут з водяним не справляється, а з воздушним тим більше. Так, в цілому все працює, все працює. Кому хтось може буде якісь запитання будуть по мотоблоку, чи там щось хоче там написати свою думку, ласкаво просимо в коментарі. Все, всім гарного дня.